Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про свої косметичні знахідки на Joom. Ці товари замовляю більшість вже не вперше і буду замовляти ще, тому що вони дуже хорошої якості і за невисокою ціною. Перше, це ось такий фломастер для брів. Він дуже чітко, гарно малює і він дуже стійкий, не розмазується, не тече. Другий товар ось така туш. Дуже здивована її якістю, тому що коштувала вона щось в районі тридцяти семи гривень. І вона дуже класно малює, вона не розсипається, вона не розмазується. У неї така пухнаста кісточка, люблю саме їх, тому що вони дуже гарно промальовують вії, розкривають погляд і підкреслюють. Далі ось такий набір помад. Дуже гарні, дуже соковиті кольори. Я вибирала саме червоні. Тут є такий яскравий насичений червоний. Коштували теж недорого, в районі шістдесяти-сімдесяти гривень. Я думаю, за три помади це дуже гарна доступна ціна. Гарна якість, вони не течуть, не скатуються, не розмазуються. Змиваю я їх тільки ввечері, коли приходжу додому, тому тримаються вони весь день. Наступний набірчик, але це вже олівці. Теж дуже класні, їх, здається, йшло шість у одному наборі. Два я вже подарувала подрузі, чотири залишила собі. Дуже класні кольори, вони не скатуються на губах, гарно промальовують контур. Я люблю користуватися навіть просто олівцем, без помади. Мені дуже подобаються саме вони. Наступний мій улюблений олівець, він вже має такий насичений винний колір, не скатується, гарно лягає на губи, промальовує контур і тримається досить довго. Далі ось такий пензлик, я замовила його досить недавно. Він ідеально підходить для того, щоб малювати бровки. Але я замовлю такий ще один, на сайті представлений також такий, але менший. Він мені ідеально підійде для того, щоб малювати стрілочки, тому що я малюю саме тінями і саме кісточкою, не підводкою. Ця кісточка теж була досить недорога, але має дуже класну якість. Ворс дуже щільний, м'якенький і, найголовніше, вона дуже тоненька, тому малює дуже красиво. Дякую вам за перегляд. Ссылки на всі товари за найнижчими цінами, які я знайшла на Joom, я вам лишу під відео. Лишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал та ставте лайк. До зустрічі!